Тянули.
Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні вісімнадцяте вересня, засідання комісії постійної нашої. На порядку денному у нас сьогодні два питання. У нас кворум необхідний для роботи є. У нас, е, хто є пропозиція роботу комісії розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. І так, на порядку денному у нас два питання. Перше – про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». І друге питання про введення до структури і штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ананьївської міської ради посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Чи є у вас якісь доповнення, зауваження щодо порядку денного? Немає. Є пропозиція даний порядок денний затвердити і хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Переходи одноголосно. Переходимо до першого питання. Про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Доповідач даного питання у нас начальник відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради Ірина Бахмутян. Просимо Ірину Олександрівну.
Павло Васильович. Павло Васильович, голосуємо поіменно. Секретар комісії проводить поіменне голосування.
Все, все.
Доброго дня.
Хорошо?
Добре. Ну, це, це ж організаційні питання були.
М?
Поки були організаційні питання.
Е, зараз це процедура.
Уже да, а тоді по порядку.
Вже да, да, да.
Так, Ірина Олександрівна, будь ласка, питання у нас, ви будете займатися цим питанням, створенням осередку. Будь ласка, що в законодавстві у нас змінилося, чому сьогодні у нас така потреба щодо створення даного осередку?
Шановна комісія, доброго дня. Пропонуємо вам проект рішення про створення осередку для викладання навчального предмета «Захист України». Керуючись листом Міністерства освіти і науки України від дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого про створення та функціонування осередків для викладання навчального предмета «Захист України», а також розпорядженням Одеської обласної державної адміністрації від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження переліку осередків викладання навчального предмету Ук-, е, «Захист України» у закладах освіти Одеської області з метою формування в учнів десятих-одинадцятих класів закладів освіти Ананьївської міської територіальної громади, національної та громадської ідентичності, громадянської стійкості та оборонної свідомості, здатності виявити свою національну та громадянську ідентичність у повсякденному житті і в умовах негативних зовнішніх впливів та готовності до захисту незалежності і територіальної цілісності України, Враховуючи висновки та рекомендації, рекомендації постійної комісії, ми пропонуємо створити з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на базі комунальної установи Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради осередок для викладання навчального предмета «Захист України». Охопити навчанням на базі осередку здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Ананьївської міської ради, які навчаються в комунальній установі Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради, комунальній установі Ананьївський ліцей номер два Ананьївської міської ради, комунальній установі Жеребківський ліцей Ананьївської міської ради і комунальної установи Гандрабурівський ліцей Ананьївської міської ради. Визначити відділ освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради головним розпорядником коштів міського бюджету, передбачених для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України». Відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради забезпечити контроль та координацію заходів, пов'язаних з організацією освітнього процесу в осередку, забезпечити викладання навчального предмета «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Ананьївської міської територіальної громади у створеному осередку, здійснити передачу годин навчального навантаження на викладання навчального предмету «Захист України» відповідно до освітніх програм закладів освіти у комунальну установу Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради. Директору комунальної установи Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради здійснити закупівлю обладнання, передбаченого особливостями використання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету для забезпечення навчального предмету «Захист України» в порядку, визначеному наказом Міністерства освіти і науки України, та забезпечити освітнє середовище під час навчального процесу на базі осередку.
Дякую, Ірина Олександрівна. Е, питання. З першого числа, з першого числа ми створюємо даний осередок.
Коротко.
Я так розумію, що в цьому році години будуть залишатися по закладам іншим, а з першого жовтня створюється для того, щоб можна було закупити все обладнання, ну, на що ж треба купляти, щоб було рішення, що він створений, його треба обладнати до кінця цього навчального року, а з першого вересня двадцять п'ятого року буде діяти, вже будуть там викладатися години.
Так. На сьогоднішній день відбувається така ситуація. Розпорядженням Одеської обласної ради визначено певний осередок, який буде створено на базі нашої громади.
Да.
Так як цей проект, який є експериментальним, ми в цьому році е, пропонується по, спершу в даних осередках здійснити в даному навчальному році на базі самого осередку.
Самого осередку.
Так. Якщо, звичайно, у нас вийде те, що ми до чого ми прагнемо, якщо ми закупимо обладнання, встановимо, тому що на цьому році взагалі пропонується зовсім іншого формату викладання предмет захисту України. По, згідно переліку, який є, це обладнання таке має бути, це має бути зброя, це має бути тактичні підготовка, це має бути інтерактивний тир, це має бути включати також і медицина. Тобто дуже величезна кількість приладів, які є в даному переліку, ми також прагнемо закупити, для чого була здійснена субвенція. Але якщо в нас вчасно нададуть, надасться ці всі прилади, ми облаштуємо кабінет, ми можемо спробувати із другого семестру. Но поки що на меті йде двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
Зрозуміло, дякую. Е, і ще питання, скільки годин буде викладатися на ту кількість у нас е, одинадцятий клас е, за бажанням, а тепер хлопчики і дівчатка будуть проходити обов'язково даний предмет заняття.
Даний предмет викладатися буде разом, і дівчатка, і хлопчики.
Так.
Пропонується за методичними рекомендаціями півтори години на даний навчальний предмет. Якщо буде можливість, з місцевого бюджету можемо викладати дві години.
От е, в мене питання таке, наповненість класів буде е, до тридцяти учнів?
Перша вимога створення осередку – це вісімдесят учнів.
Угу. Так.
У нас є більша кількість дітей, у нас буде сто одинадцять тільки по першому ліцею і дев'яносто одна дитина буде підвозитися з інших закладів.
Так. Це, грубо говоря, чотири класи.
Це так, тому по наповнюваності класів певної такої вимоги не було. Ну, ми плануємо так, до тридцяти це буде один клас, і якщо буде з інших шкіл, так, то будемо об'єднувати в один клас, також, щоб не було.
Угу. Паралелі. Е, На таку, на таку кількість годин, на таку кількість годин, яка буде забезпечена, тут, мабуть, що окремо має бути військового керівника.
Планується,
Посада, як колись була. Це відокремлений. В нього годин було там, наприклад, шість годин тільки ен ве пе було, а в нього була сама ставка е, військового керівника в школі. Чи буде так знову?
ну, на сьогоднішній день по вказівкам було тільки викладати дана ставка на вчителя захисту України, так як вони проходять курси.
Що ви можете сказати? Ага.
На сьогоднішній день вони зареєстровані, та людина, яка буде викладати, можливо, будуть якісь рекомендації із академії, із самого департамента, будемо вже бачити по часі.
Угу.
На сьогодні
Це по цій школі Василь Дмитрович Ткач?
поки що так.
Угу. Зрозуміло.
Якщо будуть інші, ми шукаємо інші кандидатури, які дійсно будуть підготовлені і тактично буде, і по меди-, в плані медицини. Тобто це треба людина, яка була освічена в даних питаннях.
Зрозуміло. Колеги, які питання до Ірини Олександрівни?
Я так розумію, це десятий-одинадцятий класи, да?
Да, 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 да. Початкова військова підготовка, зараз називається предмет захисту України, але повертають до цього захисту, я вчора теж вивчив це питання трошки, до цього е, предмету повертають назад тактичну підготовку, е, протихімічну підготовку, строєву підготовку і всі вогневу підготовку, тому тут говорять сьогодні про, якщо у нас немає можливості сьогодні стріляти з там, мілкашок, з автомату стріляти, то для того дітям обладнати віртуальний тір електронний, де вони могли б здобути навички стрільби там, і так далі.
Угу.
Е, колеги, якщо питань немає до Ірини Олександрівни, в мене тоді є пропозиція дане питання рекомендувати на розгляд сесії Ананьївської міської ради, яка відбудеться двадцятого числа. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Холоденко Михайло Васильович.
Так.
Шевченко Олександр Дмитрович.
Так.
М, Самотай Ганна Сергіївна, так.
Все. Дякую, Ірина Олександрівна. Так, друге питання. Про внесення... О, що да. Про внесення змін до структури і штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ананьївської міської ради, посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Доповідач Оксана Ярем, начальник відділу охорони здоров'я та соціальної політики Ананьївської міської ради.
Доброго дня.
Добрий день, Оксана Івановна. Будь ласка, коротко про дану посаду, що буде в обов'язки цієї людини входити.
Да, я хочу
Я так розумію, що фінансування буде здійснюватися з місцевого бюджету, з державного бюджету, буде субвенція державного приказ.
з держави. Е, Даним порядком, даним ріш, проектом рішення передбачається ввести в структуру штатний розпис комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ананьївської міської ради трьох осіб, які будуть вважатися помічниками ветеранів і будуть спеціально, ну, відповідати тим, скажімо, вимогам, які передбачені у постанові, яка і передбачає введення цих додаткових штатних одиниць.
Приказ.
Хочу сказати, що на ці посади буде додаткова субвенція з державного бюджету, яка передбачається на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята другого серпня двадцять четвертого року, номер вісімсот вісімдесят один, про деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Ми пропонуємо ввести в штатний розпис на сьогоднішній день три особи, так як у нас є досить велика кількість, скажімо так, військовослужбовців і ветеранів, які будуть повертатися. І сподіваємося, що вони будуть зайняті роботою. Але хочу сказати про те, що е, люди, які будуть працювати на цій посаді, вони будуть подавати свої заявки на сайті Міністерства ветеранів. Тому це буде і сайт безпосередньо, ті люди, які будуть працювати в комісіях, вони будуть відбирати цих осіб. Тобто так просто туди не потрапиш і, ну, не попадеш.
Тобто ж тут людина з, з освітою спеціальною має.
Тобто в нас буде, там має бути освіта, психолог, соціальний працівник, може бути юрист, може бути медик. На сьогоднішній день іще мотивують те, що це можуть бути ті хлопці, які служили і зараз на сьогоднішній день мобілізовані.
Вони будуть в пріоритеті.
І, то есть, демобіліз-, да, і вони можуть, якщо вони згодні і мають для цього якісь певні знання, і можуть, можуть бути, е, можуть працювати в цій сфері. Але це буде після погодження, ну, на цьому сайті. Вони отримують погодження, і тільки тоді вже вони до нас приходять з погодженою заявкою, і ми з ними працюємо.
Які?
Там йде три-чотири місяці навчання, обов'язково це буде так само оплачуватися із державного бюджету. Е, ну, це, ви розумієте, бачите, постанови дуже нові, і це все тільки воно починає працювати, тому ми пропонуємо для того, щоб на випадок того, якщо в нас вже буде це все запрацює, щоб ми мали можливість.
Ну так, зрозуміло.
А вже скільки людей буде і як це буде працювати, вже будемо бачити по мірі того, як буде працювати це законодавство.
Я так розумію, що це буде якийсь е, центр чи кабінет, в якому буде знаходитися.
Е, Вони будуть працювати безпосередньо в ка у, в Центрі надання соціальних послуг.
Угу.
У них буде, ну, е, ми там вже подали, що нам потрібно для цього обладнання і так далі. Це в нас вже були попередні запити, ми подавали інформацію. Сподіваємося, що нам будуть допомагати. Ну, в принципі, якщо буде субвенція і це буде покривати, там досить хороша зарплата до двадцяти дев'яти тисяч гривень. Тому я думаю, що, в принципі, ми можемо, ну, якось знайти можливість для того, щоб це дати їм стіл, там робоче місце, комп'ютер і так далі.
Угу. Зрозуміло. Які питання будуть, Оксана Іванівна?
Ні, це дуже добре, тому що зараз е, багато демобілізованих, у них дуже багато проблем і треба, щоб цим хтось займався.
Да, дуже сподіваємось, да. Ну, якщо, да.
Да, і важкі
Щоб цим хтось
І
психологічні стани, тому.
займався.
якщо будуть такі люди, то будемо, звичайно, працювати.
Да. <clears throat> Е, Колеги, в мене є пропозиція дане питання рекомендувати для розгляду сесії Ананьївської міської ради двадцятого е, вересня. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Колойденко Михайло Васильович.
Так.
Шевченко Олександр Володимирович.
Так.
Самота Іванна Сергіївна, так. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Оксана Івановна.
Дякую.
Так, колеги, порядок денний нашої комісії на сьогоднішній день вичерпаний. В кого є якісь питання, зауваження щодо до мене як до е, голови комісії?
Без зауважень.
Без зауважень. Тоді дякую за роботу. Роботу закінчено.